Львівська земля багата на легендарні пам'ятки архітектури. Справжньою окрасою Львівщини є Підгорецький, Золочівський та, звісно ж, Олеський замок, що височіє на стрімкому пагорбі в селі Олесько. Неначе грізний та самотній велетень, він споглядає з височини на навколишні долини та мочарі. Олеський замок понад шість століть залишається мовчазним свідком та учасником навколишніх подій. На початку сімнадцятого століття там багато часу провів майбутній гетьман Богдан Хмельницький, будучи в той час ще малою дитиною. По-різному складалася доля замку протягом довгого його існування. Всередині дев'ятнадцятого століття Олеський замок пережив нищівний землетрус, а всередині двадцятого століття в замок влучила блискавка і спричинила сильну пожежу. Але Олеський замок, неначе міфічний фенікс, постав із цілковитої руїни та знову радує своїх гостей. Зовсім неподалік від Олеського замку знаходиться Підгорецький замок, унікальна споруда, яка досі залишається однією з перлин Західної України. Інтер'єри Підгорецького замку вражали сучасників своєю красою та пишнотою. За довгі роки свого існування замок був у володінні багатьох відомих особистостей. Свого часу у заїжджому дворі, що був збудований при Підгорецькому замку, зупинявся Оноре де Бальзак. Окрасою замку був парковий ансамбль. У давні часи саме він справляв на мандрівників значно сильніше враження, ніж сам замок. Підгорецький замок неодноразово розквітав та знову приходив у занепад. Страшна пожежа тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року тривала три дні і вщент знищила внутрішнє оздоблення замку. Незважаючи на те, що Підгорецький замок потребує значної реконструкції, він все одно вражає своєю величчю, котру не змогли стерти лихоліття, що випали на його долю. Золочівський замок поєднував у собі функції оборони та житла. У дворі замку є два палаци. Більший з них має назву Великого палацу, а неподалік розташований Китайський палац. Його збудували в період, коли панували моди на все східне. Цікавим є факт, що тут була створена система каналізації, яка збереглась до наших днів. Допоки у Версалі все ще користувалися нічними вазами, у Золочівському замку було аж шість вбиралень.
Ближче до кінця дев'ятнадцятого століття австрійці надумали зробити у Золочівському замку в'язницю. І з того часу ця своєрідна традиція тягнулась аж до тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Лише в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році замок передали Львівській галереї мистецтв. Нещодавно для огляду були відкриті підземелля Великого палацу. Там можна побачити експонати із фондів Львівської національної галереї мистецтв. Екскурсія «Золота підкова Львівщини» без сумніву не залишить вас байдужими. Ви зможете провести незабутній день, доторкнувшись до сивої давнини та заглянувши у минуле, взнати безліч цікавих фактів. Подорожуйте разом із нами!